І ще б поспать, а вже, мов по інерції, чуть світ і в грядки пора. Учительки — сільська інтелігенція, еліта українського села. Поки до школи, все у вас попорано, і в хаті, і на дворі, і в хліві. Мадонни і рабині дипломовані, закручені життям учителі. Рядками буряки, рядками твори, між вічним і розумним мозолі, то вичистити гній із-під корови, то кропиви нарвати для свині. Без вас Майамі і курорти Греції рахують кожен долар, кожен цент. І хто повірить, цвіт інтелігенції, грошей немає, з'їздить у райцентр. Між партами і бур'янами в школі невпинна доля вперто хрест несе. Якщо нема коли учительки у школі, то значить, вона череду пасе. А уночі, як сплять всі найрідніші, і тиша в небі зорі стереже, вона сама собі читає вірші і плаче, бо болить чогось чуже. Колишні учні вже давно при владі, десь по столицях, кріслах, при чинах. І раді вчителі, відверто раді, що діти мають долю і свій шлях. І вірять незрадливим своїм серцем у житний хліб, у правду, у добро. Забута усіма інтелігенція, без тебе все ж немислиме село.